Доброго дня, мене звати Канарська Юлія Анатоліївна, я лікар-інтерн Центру первинної медико-санітарної допомоги. Хочу презентувати вам відкриття школи ожиріння і цукрового діабету, яка ем, е, пройде двадцять п'ятого травня о шістнадцятій нуль нуль в кабінеті номер тридцять чотири. І доповідати цю тему буде Омецинська Марина Володимирівна.
Що ж таке ожиріння і чому так важливо піднімати цю тему?
Ожиріння – це є хронічне е, захворювання, яке характеризується накопиченням жирової тканини е, в організмі людини, надлишкове е, накопичення е, жирової тканини. І, е, власне, внаслідок цього порушення в організмі і е, виникнення асоційованих з ожирінням захворювань, які можуть призводити до е, значного погіршення якості життя людини і, можливо, інвалідизації в е, найгірших випадках. Е, Дуже важливо піднімати цю тему, е, так як е, ще досить недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Всесвітня організація охорони здоров'я е, оголосила глобальну е, епідемію ожиріння. Для прикладу, в Україні відсоток е, хворих з надлишковою масою тіла складає п'ятдесят вісім відсотків, а з ожирінням різних ступенів тяжкості це двадцять два відсотки, це досить високий показник. І тому піднімається ця тема, і зараз відбувається ця школа. Також хочу зауважити, що у пацієнтів, у яких індекс маси тіла людей з ожирінням третього-четвертого ступеню, набагато погіршує якість життя, і вони і до сімдесятирічного віку доживають лише п'ятдесят відсотків. В той час, як е, люди з нормальним е, індексом маси тіла, е, це їхній відсоток становить вісімдесят. Е,
Ну, а які причини виникнення ожиріння?
е, причинами виникнення ожиріння є е, порушення в дієті, це порушення правильного харчування, е, малорухливий спосіб життя, генетика, генетичні зміни в метаболізмі та порушення апетиту. Це можуть бути різні генетичні чинники, також ендокринні патології, наприклад, синдром або хвороба Іценка-Кушинга, це синдром полікістозних яєчників, також гіпотиреоз. Ще одним важливим чинником є психогенні порушення, це харчова залежність, переїдання надлишкові і також булімія.
А які супутні захворювання можна виділити у хворих з ожирінням?
В першу чергу я би виділила е, інсулінорезистентність внаслідок того, що е, є надлишкове відкладення жирової тканини, відбувається запальний процес в організмі, е, виникає інсулінорезистентність, що є, власне, е, причиною і що є цукровим діабетом другого типу. Е, також відкладення холестерину в в судинах провокує атеросклероз судин і ішемічну хворобу серця, артеріальну гіпертензію. У хворих також є порушення статевої функції, це у чоловіків порушення лібідо, порушення виникнення імпотенції, у жінок це порушення фертильності, ановуляція і внаслідок цього безпліддя. Також через велике навантаження на опорно-рухову систему у, у цих хворих виникає, виникають остеоартрити, остеохондрози, е, і що призводить до зменшення рухливості, порушення якості життя цих людей, і це є важливою проблемою.
А який вплив на організм матиме зниження ваги?
Раннє лікування призводить до зменшення ризику цих перерахованих мною захворювань, зменшення інвалідизації і, відповідно, відсутність дороговартісного лікування, яке вимагає достатнього матеріального забезпечення. І, тобто це все попереджує виникнення хронічних захворювань. І, е, до прикладу, хочу сказати, що у е, хворих, які, з, які мають ожиріння першого ступеню і е, внаслідок корекції е, способу життя, дієти, підбору, е, які е, перейшли до надмірного, надмірної ваги або нормальної ваги, е, в них зменшився е, ризик виникнення цукрового діабету на п'ятдесят відсотків. Тобто важливо турбуватися про своє здоров'я, і ожиріння – це одна з найбільших проблем, про яку потрібно оговорювати.
Ну, а яке лікування потребує дана патологія?
В першу чергу це, це психологічна підтримка рідних і близьких. Цим хворим потрібна достатня мотивація і залучення близьких людей до цієї проблеми. Вони мають розуміти про важливість зміни харчування, зміни корекцію їхнього харчування, перехід на правильне і, і перехід з малорухливого способу життя на більш активне фізичне. Це Щонайменше тридцять-сорок п'ять хвилин на добу. Прогулянки, біг, на велосипеді, поїздки. Тобто цим хворим потрібна постійна фізична активність. Також в деяких випадках це є психокорекція і психологічне, і залучення додаткових спеціалістів, психологів, психотерапевтів. В, у випадку, якщо це не допомагає, ці попередні пункти недієві, не дали того результату, то необхідно вже звертатися до медикаментозного лікування ожиріння, і при високому індексі маси тіла ми розгля-, вже розглядається питання оперативного лікування. Більш детальну інформацію про підбір дієти, про необхідне фізичне навантаження, про медикаментозне лікування вам нададуть на нашій школі ожиріння. Ви зможете дізнатися власний індекс маси тіла, обвід талії, підбір дієти і вам нададуть допомогу кваліфікований працівник. І чекаємо вас двадцять п'ятого травня в Центрі первинної медико-санітарної допомоги в кабінеті номер тридцять чотири в о четвертій годині дня.